Порохівниця тепер у Верховній Раді, тож покажемо і розкажемо, як живе та працює український парламент. Кінець минулого тижня. Традиційно щоп'ятниці в Раді година питань до уряду. Міністри звітують депутатам про свою роботу. Утім, історично так склалося, що саме цей день люблять ігнорувати народні обранці, зокрема від монобільшості. Тож під куполом затишшя. Ну а ті, хто виявили бажання з'явитися на свої робочі місця, не змогли тримати в собі потужні прохання до прем'єра Шмигаля.
Денис Анатолійович, ви знаєте, з якою повагою я ставлюся до вас. Прошу вас надихати членів або, вибачте, шукати тих, хто буде на це здатний.
Шукати та надихати – саме такі посадові обов'язки прем'єр-міністра Шмигаля за версією «Слуг народу». Вочевидь, і сам Денис Анатолійович не проти такої місії. А от відповідь на серйозні питання була в кращих традиціях чинної влади – жодних поступок.
Питання до прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля. І президент Трамп, і держсекретар Рубіо заявили, що на переговорах, напевно, у Джидді, обговорювалося питання територіальних поступок України. Трамп взагалі висловився дуже прямо, обговорювали те, що буде чиїм, і ще й велику електростанцію. Питання таке, так до чого домовились і коли ви збираєтесь доповісти Верховній Раді і народу України, що плануєте визнання територіальних поступок? І друге питання. Відповідно до директив Зеленського, делегація України в Стамбулі у 2022 році обговорювала умови, суть яких ні армії, ні мови, ні віри, ні НАТО, ні санкцій. Представник президента США Стів Віткофф вже заявляв, що стамбульські домовленості будуть орієнтиром для мирної угоди з РФ. На якій стадії переговорів по цих орієнтирах ви зараз знаходитесь? І коли ви доповісте парламенту по цих пунктах? Ви очікуєте, що вони будуть ратифіковані Верховною Радою?
В Джидді відбулись перемовини між українською та делегацією Сполучених Штатів Америки. Переговори були доволі успішними з точки зору наших відносин з США. Ми вдячні нашим союзникам за підтримку. На перемовинах позиція України була дуже чіткою, були директиви на те, що ми маємо досягнути миру в небі, на морі і припинити вогонь по об'єктах енергетики, тобто фактично захист енергетичних об'єктів і припинення вогню, зокрема глибинних ударів вглиб кожної з країн. Позиція Америки була повне припинення вогню на 30 днів. Це була складна ситуація з точки зору перемовин, але Україна погодилась для того, щоб продемонструвати, що Росія є ініціатором і Росія, в першу чергу, буде продовжувати цю війну, буде продовжувати вогонь і буде порушувати ці домовленості. В будь-якому випадку ми це побачимо.
Стосовно територіальних поступок є чітка позиція президента України, він її неодноразово озвучив. Україна не збирається поступатись своїми територіями. Територіальна цілісність, суверенітет нашої держави – це пріоритет номер один для нас. Це визначено статутом ООН, визначено міжнародним законодавством. У нас немає і не було директив взагалі з будь-з ким вести будь-які розмови щодо територіальних поступок України.
Одразу після перемовин у Саудівській Аравії влада запевняла – жодних територіальних поступок. Єрмак заявляв про справедливий мир.
Весь світ буде бачити після цього, хто хоче миру, а хто не хоче миру, і тільки про це говорить.
Утім, за інформацією видання The Guardian, державний секретар США Марко Рубіо повідомив, що розмови про територіальні поступки з українською стороною таки були.
Щодо Саудівської Аравії, то Трамп і Рубіо говорять, що там йшлося про територіальні поступки можливі. То хто говорить правду?
Про так звану свободу слова по-українськи теж згадала Ірина Геращенко у парламенті, піднявши питання стосовно використання близько мільярда гривень державних коштів на розвиток провладного медіа. Денис Шмигаль таке фактичне розкрадання заперечував.
Вийшло скандальне розслідування колеги Ярослава Железняка про те, що Офіс Президента фактично вкрав з державного бюджету 800 мільйонів гривень на створення власного телехолдингу. Також Офіс Президента забрав майно зрадника Мураєва телевізійне і толерує політичну цензуру, адже на цьому телеканалі офісному "Ми Україна", наприклад, жодного разу, як і в марафоні, не було представників "Європейської солідарності". Ці гроші йдуть фактично від наших американських і європейських партнерів, адже наш бюджет глибоко дотаційний. Як ви збираєтесь пояснювати американським партнерам, що їх гроші розкрадаються на політичну цензуру і корупцію? Як ви збираєтесь пояснювати українцям, що ці гроші розкрадаються на політичну цензуру і корупцію, а не йдуть на зброю?
Стосовно роботи з бюджетом, український бюджет використовується у відповідності до діючого законодавства.
Мова йде про розслідування нардепа Ярослава Железняка. У своєму відео він розповів, як завдяки допомозі Офісу президента та сотням мільйонів гривень з держбюджету за кілька років існування телеканал перетворився в медіагіганта. Тож знову ці подвійні стандарти. Одним мільйони держбюджету, а іншим – блокування етерного мовлення.
Нове медіа, якого ще вчора не існувало, вже сьогодні отримує сотні мільйонів з бюджету. А його власник – людина, яка не мала ані статків, ані досвіду в журналістиці, але за рік стала власником медіа-імперії на рівні з олігархами. Здогадались, що це за ресурс? Звісно, Йдеться про стрімкий злет каналу. Ні, пробачте, медіа-гіганту «Ми Україна». Ліцензії без бюрократії, обладнання від підсанкційних осіб та рекламні бюджети від державних компаній. Чомусь, здається, це історія не про медійний успіх, а про зв'язки в високих кабінетах.
Відкидаючи всі звинувачення, прем'єр Шмигаль порадив звернутися до правоохоронців.
Якщо у вас є підозри або зауваження, зверніться, будь ласка, в правоохоронні органи.
Так як прем'єр-міністр згадав про факти, да, пане прем'єр-міністр, я вважаю те, що ви виділяєте, в тому числі вчора, 800 мільйонів гривень, коли ви не можете закупити дрони зараз, і це я говорю як перший заступник фінансового комітету і податкової політики, це злочин. Так само я вважаю злочин, коли ви виділяєте 184 мільйони на фірму, яка оформлена на Фунта, пов'язана з Офісом президента, по як мінімум 209 статті. І 212 вони і податки не платять. Так само я бачу злочин, незаконне збагачення, коли ви так само виділяєте гроші компанії «Кінокіт», яка пов'язана теж з людьми з Офісу президента. І тим більше я вважаю злочин, коли під час війни вже декілька років виділяються мільярди фірмам представників влади. І подав відповідне звернення.
Жодних пояснень від Кабміну стосовно провалу оборонних закупівель, перемовин щодо припинення війни та ситуації на фронті проігнорували годину питань до уряду міністр закордонних справ Сибіга та міністр оборони Умеров, навіть попри те, що саме їх викликали звітувати у парламенті.
Ви все ж таки ставтеся до Верховної Ради України з повагою, і коли вас, когось із міністрів, викликають на килим до Верховної Ради, то будьте ласкаві відкласти всі ваші справи і з'явитися туди, де вас призначали.